Ого, двадцять сім тисяч. А який сенс мені купляти тільки ліжко, якщо можу за ті ж гроші взяти ліжко з матрасом?
Да, за двадцять сім тисяч можна навіть у нас купити ліжко з матрасом двохспальне. Але все просто залежить від вигляду і додаткових плюшок. Це у нас іде ліжечко Стронг, воно йде з таким реально височенним узголів'ям, відразу з вмонтованими тумбами. Ось так вони легко відкриваються. Колір ви можете обирати. Типу висить у повітрі і має нішу для білизни. Насправді це ліжко коштує своїх грошей, тому, тому що має ось такі класні плюшки. І, до речі, тут іде класна величезна ніша для білизни. Вона йде тут реально така міцна і глибока. Тому кожен обирає те, що йому потрібно. Звичайно, за двадцять сім тисяч можна вже і комплект взяти, але ну, виглядає воно, погодьтесь, дорожче, ніж звичайні ліжка. До того ж, нам треба гроші заробляти, тому ставимо різні ліжка. І за п'ятнадцять тисяч, і за двадцять сім, і навіть у нас ліжко Манчестер стоїть тридцять три п'ятсот, коштує в розмірі метр вісімдесят на два. Тому кожен заробляє як може. Якщо ліжечко цікавить, на сайті SOLOHA є і деталі, в шапці профілю телефон для зв'язку, можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів.